Беззаперечний доказ існування Бога. Хочете такий доказ існування Бога, який би стопроцентно переконав будь-якого атеїста в тому, що Бог існує? І так, 3, 2, 1. Ну ви справді думаєте, що такий доказ існує? Тисячі років дискусій так ні до чого й не призвели. Ні атеїсти не змогли стопроцентно відстояти свої точки зору, ні теїсти. Еммануїл Кант в «Критиці чистого розуму» написав наступне.
Існування Бога не може бути доведене теоретичним розумом, оскільки воно виходить за межі можливостей людського пізнання. Будь-які раціональні докази існування Бога, онтологічний, космологічний або телеологічні аргументи є неспроможними з точки зору чистого розуму.
Іншими словами, в сфері логіки доказів існування Бога нема та й бути не може. Ну так само, як доказів його відсутності. Ну існують так звані докази, наприклад, космологічний, телеологічний, історичний, моральний, антропний. Але ці докази не є стопроцентно переконливими, оскільки на противагу їм існують контраргументи. Ну, наприклад, якщо Бог є і він всеблагий, то чому в світі існує стільки зла? З іншого боку, якщо Бог є і він один, то чому в світі існує стільки релігій? І нарешті, чому ж Бог не явив себе світу якимось явним чином, таким чином, який би був зрозумілий для всіх, і який би заперечити було неможливо? А от уявіть собі, що завтра таке трапилося, і Бог явив себе світу явним чином, щоб усі побачили, що він є. Що б помінялося? Ну, я думаю, відбулося б багато різних речей. По-перше, припинилися усі війни, люди стали добрими, чуйними, відзивчими, вони перестали чинити зло. Здавалося б, гарні речі, але мотивація неправильна. Тому що Бог хоче, щоб ми вибирали добро не зі страху перед покаранням і не через бажання нагород, а ми це робили від чистого серця. Бог не хоче бути суворим батьком, який стоїть ззаді дитини з ремнем і контролює її вчинки. Бог хоче, щоб ми навчилися робити правильні вчинки від чистого серця, щоб це був наш вибір, а не нав'язана якась думка, як, наприклад, якісь релігійні догми і канони. Тільки так, коли ми самі навчимося вибирати добро без всяких підказок, без настанов, без примусу, лише так ми зможемо дійти до досконалості. І саме цього хоче від нас Бог. Ну, якось так.